Перелітні птахи. Настала осінь. Сонечко світить та не гріє. Все ховається за хмарки. Де ховається сонечко? За хмарки. Вітер стає холоднішим. Зриває пожовклі листочки з дерев. Листя летить, кружляє і падає на землю. Куди падає листя? Падає на землю. Йдуть дощі. На землі з'являються великі і маленькі калюжі. Що з'являється на землі? Калюжі. Птахи збираються у далеку подорож, у теплі краї. Птахів, що відлітають восени, називають перелітні птахи. Як називають птахів, що відлітають? Перелітні птахи. Птахи харчуються ягодами, горіхами, жуками, черв'ячками, комашками, насінням. Взимку комашки сплять, ягоди та насіння засипе снігом. Птахам нічого буде їсти, тому птахи відлітають у теплі краї. Це ластівка. Хто це? Ластівка. Ластівка вбрання наділа, спинка чорна, грудка біла, хвіст довгий, роздвоєний. Ластівка – це перелітна пташка. А це зозуля. Хто це? Зозуля. Зозуля все кувала. Ку-ку, ку-ку. Сиділа на сухому суку. Зозуля – це перелітна пташка. Вона відлітає у теплі краї. Цей великий чорний птах – грак. Хто це? Це грак. По полю грак поважно крокував, не лінувавсь і черв'ячків шукав. Граки дуже корисні пташки, збирають на полях шкідників. Граки – це перелітні птахи.
Це пташка шпак. Хто це? Це шпак. У садочку біля хати шпак любить жучків шукати. Оселився у шпаківні. Це будиночки, які люди будують для шпаків. Сьогодні ми з вами познайомились з пташками, що відлітають в теплі краї. Це ластівка, зозуля, шпак, грак. Це перелітні птахи. Вони відлітають у теплі краї, а навесні повертаються. Ми будемо їх чекати.